Доброго дня, любі малята! Ой, а ви чуєте, що це за звук? Послухайте уважно.
Звісно, ми знову потрапили до супермаркету. Подивіться, скільки відділень має супермаркет. Вірно, три. Давайте ми їх назвемо. Продуктовий, будівельний або відділ з інструментами та відділ товарів для тварин. У кожному з цих відділів є дуже багато клієнтів. Подивіться, що вони роблять? Вірно, всі вони щось купують або обирають. А чи замислювались коли-небудь ви, як же дізнатися про той чи інший товар?
У величезних супермаркетах є люди, які рекламують товар. Вони презентують його та розповідають про його позитивні сторони або позитивні якості. Але попередньо треба продумати, як же презентувати цей товар. Цим займаються люди, які мають професію маркетологи. Вони оцінюють, як правильно презентувати товар для споживачів, щоб споживачі їм зацікавились. Тож сьогодні я пропоную вам взяти роль маркетолога на себе. Як же це зробити? Подивіться навколо себе. Оберіть один предмет, дослідіть його, який він – м'який, жорсткий, пахучий, колючий. А лише після того зробіть для нього рекламу. Та не забудьте попросити дорослих, щоб зняли вас на відео, як у справжній рекламі у телевізорі. А я буду чекати на ваші відео з нетерпінням. Я впевнена, що кожен товар ви прорекламуєте якнайкраще.